Коли Данило почув дзвіння з-під землі на площі Ринок, він ще не знав, що це його покійна дружина Оксана кличе його додому, у підземну церкву, де вона чекає вже рік. 1653 рік. Чума косила Львів. Церкви Святого Юра відвідували лише найвідчайдушніші або ті, кому вже нічого втрачати. Данило був серед останніх. Після смерті Оксани життя втратило сенс. Того дня, коли він молився біля її могили, земля під церквою почала м'якшати. Спочатку ніхто не звернув уваги, дощі були сильні. Але коли підлога почала прогинатися під вагою людей, священик отець Петро наказав всім виходити. «Божа кара за наші гріхи», – бормотав старий діяк Микола, дивлячись, як стіни церкви повільно западають. Данило залишився, він чекав когось, чи то смерті, чи то знаку від Оксани. І знак прийшов. Опівночі, коли церква вже наполовину пішла під землю, він почув її голос. Тихий, ніжний, такий знайомий. «Данилочко, йди сюди, тут так самотньо без тебе». Голос лунав з глибини, з тих місць, куди вже зникли вівтар та іконостас. Данило підійшов до краю ями. Унизу крізь морок мерехтіло слабке світло свічок. Церква не провалилася, вона продовжувала існувати під землею. Він бачив тіни людей, що моляться між лавами, бачив священника, що служить літургію. Усі вони були мертвими. «Оксано!» – прошепотів він. Вона стояла біля підземного вівтаря в своїй весільній сукні, тільки тепер вона була білою, як кістка, а очі чорні, як ніч. «Спускайся, любий, тут ми будемо разом навіки. Тут нема хвороб, нема смерті, є лише вічна служба Богу». Данило зробив крок уперед. Земля під ногами розступилася, наче запрошувала. Ще крок, і він опинився в підземній церкві серед мертвих парафіян. Оксана обійняла його холодними руками, її дотик був як лід, але Данило відчув спокій вперше за рік. «Тепер ти вдома», – прошепотіла вона. Коли наступного ранку львів'яни прийшли подивитися на провалля, церкви там уже не було. Тільки рівна земля, наче нічого там ніколи не стояло. Але щоночі з-під землі лунає дзвіння, і деколи хтось чує голоси, що кличуть за собою живих. «Ходіть до нас, тут так гарно, тут навіки».